Привіт, друзі! Сьогодні у мене хліб фугас. Це традиційний французький хліб, але сьогодні він буде від української господині. Цей хлібчик я випікала на заквасці, і щойно з духовки він має хрустку скоринку. Я завжди печу хліб на заквасці при температурі сто вісімдесят градусів. В звичайній духовці час випікання, звісно, залежить від розміру хлібного вироба. І традиційно показую вам його прекрасну хлібну душу цього маленького хлібчика. Смачний, корисний хлібчик на заквасці можна випікати без використання спеціального чавунного посуду, без тривалого розігрівання духовки, без пару. І виходить дуже смачний, прекрасний хліб, як показує мій досвід. Більше того, люди, з якими я поділилася своєю закваскою, теж випікають хлібчик таким чином. Часто рецепт хлібчика створюється саме під час замісу. Враховуючи кількість інгредієнтів, я розраховую приблизно, яке має тісто вийти по консистенції. Але, звісно, під час замісу завжди можна досипати борошна або доляти води, або молока. При замісі тіста хлібчика на заквасці завжди використовую холодну рідину. Тісто в мене вийшло таке досить рідкувате, липкувате, але борошна не буду більше додавати. Заміс тіста триває всього лише одну хвилинку, достатньо, аби всі інгредієнти просто об'єдналися сухі з вологими. Цьому хлібчику я зробила три складання, і видно, спочатку він такий зовсім безформений, а потім тісто ніби збирається до кубки і стає таким більш гладеньким та еластичним. Цей хлібчик не забирає багато часу та сил. Одна хвилинка на заміс, по одній хвилинці на складання тіста. За другим складанням тісто виглядає ще краще. Намагаюся поділитися своїм досвідом і зробити відео не дуже довгими та нудними. Але якщо у вас виникатимуть питання, із задоволенням дам на них відповідь. Після третього складання тістечко ставлю до холодильника, і вже о шостій ранку воно гарнесенько підросло. Цей шматочок я розділила на три частинки, зробила два невеличких батони і з третьої частинки зробила саме цей хлібчик фугас. Після нічної ферментації тісто стало ще красивіше, воно пухкеньке, мов хмаринка. Я не натискаю, не обминаю, а легесенько розтягую, і воно піддається. Роблю традиційну форму у вигляді листочка, перекладаю на пергамент силіконізований, аби не змащувати, і вже зроблю більш подібну форму на декові. Для краси посиплю насіннячком чіа та соняшника. Тісто трішки липкувате, тому насіннячко легесенько притискаю, і воно буде триматися. Випікати буду сто вісімдесят градусів близько п'ятнадцяти хвилинок, але, звісно, треба орієнтуватися на товщину виробу.
Дякую вам за ваші підписки, коментарі та вподобайки. Дякую за те, що разом зі мною споглядаєте за цим прекрасним світом хліба. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай в ваших домівках пахне хлібом. Я ж зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових хлібних історій.